Зачіска і віночок – завдання сьогоднішнього заняття. Щоб волосся не плуталось, я його заплітаю. Для цього розділяю нитки на шість рівних частин. Дві середні зв'язую між собою на рівні шиї. Можна нитками, можна стрічкою. Заплітаю косички, зав'язую підготовленими стрічками. Підчесую, підрізаю. Показую, як обробляти краї стрічки. Це потрібно зробити зарані. Чому? Подумайте. І чи всі стрічки потрібно обробляти? Замірюю обхват голови для величини віночка. Для нього у мене вже приготовлені стрічки. Віночок вже зробила. Ось результат. Як робити? Розкладаю рядок розміщення елементів віночка. Неможливо чітко визначити, скільки квіточок на один сантиметр потрібно, тому що можна плести густіше, можна рідше. У моєї ляльки обхват голови вісімнадцять сантиметрів. І я беру вісімнадцять елементів. Заміряю. Ви бачите, що три сантиметри приблизно на три квіточки. Звертаю вашу увагу на те, що розмір квіточок може відрізнятись. Одні можуть бути більші, інші менші, так як в моєму випадку. Приплітаю бубинки, вони придають особливості віночку. І ось завершення. Тепер переплітаємо залишки дроту з першими квітами. І так виглядає віночок. Для того, щоб він мав гарну охайну форму, під колір або е, зелені, або квіточок, або бубинок підбираємо стрічку і закручуємо її між кожним елементом для того, щоб дріт був охайним. Так прокручуємо по всьому колу. В кінці я закріплюю клейовим пістолетом. Залишки відрізаю. Можна зробити іншої форми віночок. Це дві конструкції, з'єднані між собою. Перша з дроту, до нього кріпимо квіти. Друга стрічка, до неї кріпимо стрічки.
Для свого віночка я використаю шість стрічок. Беру по дві, обираю, з якої сторони буду прив'язувати, і е- підрівнюю, щоб однакова була довжина, прив'язую. Зав'язую не в одному місці, а в трьох поряд. Ось такий вийшов віночок. Якщо є потреба, десь щось підправляю, підрівнюю. Удачі вам у виготовленні нитяної ляльки! Діліться своїми враженнями.